Благодійний фонд «До України з любов'ю» реалізує на Чернігівщині два проекти. Це модульні будинки для людей, які втратили житло, та гаряче харчування. Благодійники, крім допомоги нужденним людям, також роблять великий внесок в економіку області і України, створюючи робочі місця і купуючи місцеву продукцію.
Годуємо людей кожного дня, десь видача йде тисяча триста порцій до тисячі трьохсот порцій на день. Всі наші працівники, які знаходяться тут, отримують зарплатню, тобто це не волонтери, це люди, які працюють. Також вони всі оформлені, тобто така моя найбільша от місія, що ми не просто допомагаємо людям, ми ще підтримуємо державу, яка зараз знаходиться в стані війни. Це дуже важливо. А навіть продукти, які постачаються на їдальні, це не поставки з Європи, це закуповується на території України, тобто навіть хліб закуповується на Чернігівщині, ось тут привозять нам.
Благодійники допомагають вразливим категоріям людей. Переважно це одинокі пенсіонери з невеликими пенсіями. Приходять за гарячими обідами і для хворих, які прикуті до ліжка.
Сьогодні в нас на обід борщ червоний, каша рисова з овочами та м'ясом. На неділю розписуємо меню і кожен день рік, тільки єдине, що чередуємо манка і вівсянка молочка. А так у нас кожен день різне. Борщ один раз, а супи кожен раз різні.
Благодійники кажуть, що не втомилися допомагати Чернігівщині і робитимуть це, поки буде потреба.